Відповідно до правил благоустрою Ужгорода, у зимовий період підприємці повинні самостійно прибирати сніг та лід, а також посипати території біля своїх закладів по периметру на відстані 15 метрів або до бордюра. Як повідомили у прес-службі міської ради, з 1 січня 2017 року муніципальна поліція Ужгорода склала 43 протоколи та 55 приписів. За цей час було надано багато усних попереджень. Підприємці зізнаються, прибирати сніг та лід важко. На це йде багато часу і подібним, на їх думку, повинні займатися комунальні служби міста.
Вчора прийшла муніципальна поліція і попередила, якщо ми до кінця дня не почистимо льод, нас оштрафують на 1000 там з чим-то гривень, не пам'ятаю суму. Вже були готові акти і так далі, і так далі. Як чистити? Лед 5-8 сантиметрів. 3 години вчора сам оцими руками довбав лід. А де служби? Подивіться, що тут начудили. Як сніг чистити?
У мене було в Ужгороді, і зараз до нас прийшли з муніципальної поліції і сказали, щоб ми самі все почистили, бо будуть штрафувати. І ми почали наняли людей, щоб це все кололи.
Сказали чистити, то чистимо. Важко дуже. Це би мали робити комунальні служби, а не звичайні працівники, які працюють на зарплату.
За неприбирання снігу передбачене накладання штрафу від 340 гривень на звичайних працівників, від 850 на приватних підприємців та від 1700 на посадових осіб.